Або отець Хміль, вам так більше сподобається.
Як?
Отець Хміль. Вам так більше сподобається точно.
Капець хміль. А, ну так.
Так було краще.
Батько хміль.
Я тут ще колядую, в Харків переїхали. Що це розкупується? Давайте коротенько помолимося, братчики і сестрички, прошу вас встати. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь, Отця і Сина, Святого Духа, амінь, Отця і Сина. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Бажаємо здоров'я!
Бажаємо.
А тепер можете сідати. Друзі, доброго дня! Приємно вас бачити, приємно бачити вас на свята. З вами разом спробуємо зараз заспівати щось і своє, і чуже. Пацани Салтівки, чий будинок згорів. Гілка метро глибша за більшість морів. Ліхтарик у кишені, підземки переповнене нутро. Господь із тобою ночує на станції метро. Дівчинка з ліцею, що прибилася з нових домів. Ніхто не зумів тобі сказати, я теж не зумів. Ніхто не пояснив, чому вигорає цей квартал. Але серце твоє дитяче міцніше за метал. Злі і веселі діти харківських підвалів. Діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Але любов – це робота, й нам робити цю роботу щоденну. Хай буде тихо, хай місто накриє крилом. Місто зігріє, місто поділиться теплом. Налє тобі з термосу гарячого чаю свого. Ти теж, коли виростеш, зможеш зігріти його.
Дивне знання розрізняти виходи гармат. Мамчина мобілка, братів старий каремат. Цей метрополітен, який тобі надію дає. Десь глибоко на станції б'ється серце твоє. Злі і веселі діти харківських підвалів. Діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив, посивів і постарів. Але любов — це робота, і нам робити цю роботу щоденну.
Дякуємо.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
У нас була сьогодні теж така святкова великодня зустріч, зустрілися і комкор наш приїхав, тому що Хартія зараз розрослася, ви знаєте, мабуть, да, чому цю новину? Ми тепер корпус. <clears throat> Приїхав наш комкор, полковник Оболенський, був наш комбриг, і був головний сержант, і були комбати наші всі. І ми попросили, щоб вони для вас підписали наш хартійний прапор, тому тут от підписи наших і комбригів, і сержантів з великою повагою, пошаною до вашої роботи, до вашої служби, до того, що ви робите. Хай це буде вам на згадку від нашої хартії. Добре?
Ну, і вам хотіли, якби
Шановні тернополяни, щиро вітаю вам з прийдешніми великодніми святами. Щастя, міцного здоров'я, Божого благословення. Пам'ятайте, ми тут стоїмо, щоб ви там відпочивали і жили спокійно. Перемога за нами!
Слава Ісусу Христу і Христос Воскрес! Хочу привітати вас з Великоднем і подарувати от гурту «Жадан і собаки» від Хартії такий маленький гарний подаруночок. То така писаночка в формі свічечки, такий символ нашої родини, сім'ї, так, і традицій таких довговічних, котрі прийшли тепер до нас. Ось, і щоб те світло вас зігрівало, щоб та перемога, щоб поки свічечка згорить, а вона згорить швидко, щоб настала перемога, так? Отак, дякую.
82-й батальйон, сила, надійність і рух вперед, рух до нашої перемоги. Всім рекомендуємо.
Слава Україні!
Героям слава!